Ти вже не почуєш, як я тут читаю вірші. Стою на Майдані. Він вільний, як ти і хотів. Я знаю, що серед усіх кольорових світів ти вибереш мій. Ти будеш за мене молитись, дивитись на мене із неба. Ти вже не почуєш, але ж мені треба, так треба, щоб ти похвалив. Сказав, що я знов молодець, що можеш гордитися мною. А спи, віддавай свою зброю, вона тобі не знадобиться. Мені в цьому домі не спиться, він надто порожній і темний. Якщо мене бачиш із неба, скажи, що я маю робити. Я маю писати, любити. Але ти про це не почуєш, але ти нічого не скажеш. Татусь, я буду сильніша, але мені поки що важко. Ми всі знаємо, чого він хотів, бо кожен із нас теж хоче того ж самого. Тому ми маємо перемогти, і це буде найкращою шаною для мого батька. Дякую, що прийшли сьогодні.
Дорогий Глібе, дорогі рідні, дорогі побратими і посестри, дорогі друзі, які зібралися на Михайлівській площі, і мільйони, які будуть це дивитися в соцмережах, по телебаченню. Велика кількість, які дуже добре знали Гліба, і велика кількість, які тільки зараз зрозуміють, наскільки був великий масштаб особистості Гліба. Героїв вбивають. Героїв вбивають з 14-го року. Як би це зараз не намагалися замовчати, заговорити за відосами. Але герої продовжують і продовжать жити. Аж допоки мільйони українців будуть пам'ятати світле ім'я таких героїв, як Гліб.
Всі ви знаєте, що з 14-го року Гліб Лінтяй пройшов 6 ротацій. І для мене він відкрився, коли я, як верховний головнокомандувач, зустрів командира підрозділу вогневої підтримки 10-ї гірсько-штурмової і одразу вже побачив масштаб особистості Гліба. Він був дуже-дуже небайдужий. І повна протилежність того, як він обрав собі позивний Лінтяй. Бо йому до всього була справа. До війни була справа, до об'єднання націй була справа. І він це робив і як виконавець, і як поет. І де б не були ці концерти, чи в будинку офіцерів, де ми з вами бачилися, або 25 лютого в бомбосховищі, де ми формували територіальну оборону Києва в той час, як багато втікли. Не може бути компромісу між нами і ними, бо вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. І він дуже хотів жити. І тому ми беремо на себе зобов'язання, клятву. Ми продовжимо його справу і знищимо кожного ворога, який прийшов на нашу землю. Це є наша свята справа, і кожен буде робити все від нього залежне для того, щоб це виконати. Слава Глібу і слава Україні!
До мене підійшла людина. До мене підійшла та людина, яка стала мені сином, братом, моєю частиною життя. Скільки моя людина буде жити, ми завжди будемо пам'ятати Гліба. Гліба рідного, Гліба дорогого, Гліба нашого. Слава Глібу Бабичу!
Проходь. Тут є кот. Цей котик переніс рак три хімії, він втратив лапку одну. Але він коханий дуже. О, ч-ч-ч-ч. І 39 днів самому, я не знаю, як він. Да, зайка?
Красивый сильный. Все, Ози, пока. Ну, пока, пока. Все.
Полетів наче любов, свобода наче любов, свобода наче любов, свобода наче любов, свобода наче любов.